Після стрілки, чим ми будемо працювати. Ви потім вийдете і цим будете всім дихати. Доброго дня, шановні колеги. тридцяте травня, двадцять п'ятий рік. Приїхав подивитися на ділянки. У нас пройшли доволі великі опади, двадцять один міліметр за два дні. Як бачите, земля мокра, все мокро, від землі парить, тому плануємо подальші роботи. Дивимося, стрілка у нас вже повискакувала масово, да й позагиналася, ось як бачите. Так що плануємо на найближчі дні виламування стрілки і е, після стрілки чим ми будемо працювати. Зрозуміло, надіюсь усім, що до того, як ви ламаєте стрілку, працювати е, ніякими пестицидами не потрібно. Точніше, заборонено, тому що ви потім вийдете і цим будете всім дихати. Підождіть з цими внесеннями до того, як пройдете дві основні проломки. І далі потім дивимося, в кого бур'яни, працюємо по бур'янам гербіцидами. Потрібно після погоди отакої вологої внести фунгіцид. Який це буде, це на ваш розсуд. Їх доволі багато. Дивіться, єдине, що на термін очікування, щоб не е, у вас е, вийшли ці пестициди із рослини е, до е, часу збирання. Час ще трішки є, так що є з чого вибрати. Будемо після вилому стрілки підживлювати, тому що яке на яке це стрес для рослин, тому що ми її пошкоджуємо, це таке, як відриваємо листок від неї. Тому е, я буду вносити стимулятор росту, в моєму випадку це буде Вимпел два, і буду вносити підживлення по листу е, фосфорно-калійне. Е, буду я вносити кілограм монофосфат калія і два літри колофермін калія. Отак трішки зроблю нахил уже до калію, але ще трішки залишу і фосфору у підживленнях. Ну, зрозуміло, що до цього прилипач, і буду отаким обробляти. Наша зараз основна задача – зняти з нього стрес і дати йому калійне підживлення. Можна фосфорно-калійне, але з нахилом у калій уже. Уже йде період активного, активного наростання головки, тому вже переходимо на калійні формули. Так, які в кого питання, задавайте в коментарях. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, мирного неба і до нових зустрічей.